Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні у нас ще одна розпаковочка. У нас сьогодні не 10, а 11 коробочок. Це я трошки прорахувала. Кожна коробочка була знову по 7,49, ну 7,50 можна так округлити. В кінці відео ми підрахуємо, скільки все коштувало і яка ж у нас була вигода. Починаємо.
Номер один. Номер один. Це щось дуже тяжке.
Так. Ой-ой-ой. Це стенд для телевізора. Так, з другого боку. Так, ну що ж, давай його. Ух, нарешті.
Уф.
Так, ну що ж, тут у нас все запаковано.
Я сфоткаю поки що, пошукаю, скільки воно коштує.
Та, воно ніколи не відкривалось точно. Так, отакі ще всякі деталі. Це точно не було відкрито. Все повністю запаковано. Отже, тут всякі деталі до нього. Я думаю, напевно, ми не будемо його збирати зараз. Але я прикріплю фото, як воно має виглядати, тому що це дуже довго займе часу і да, воно дуже тяжке.
І тяжке. Так, по цінам. Він коштує зараз на знижці 45,99 на Amazon.
Ага. Він, виходить, для телевізорів від 37 інчів до 86. Максимум витримує 60 кг. Все новеньке, все не користоване. І він такий добротний. Можу спробувати дістати його звідси, звичайно. Все новесеньке, навіть не поцарапане, нічого. Все добре тут.
Класний. Номер 2.
Угу. Так. Пише, що це подовжувач. Зараз подивимося, наскільки це правда. О, він вся заводська упаковочка, тобто всі ці наклеїчки ще тут є. Опа.
Так.
Ого. Ось такі от. 4 USB порта. Такі от він.
О, клас. Я його знайшла, але скільки він, довжина його?
Перевіримо? Там що пише?
6-фітовий. Оце якраз і він є. 16,99 теж зараз на знижці.
Круто. Будемо перевіряти? Він може зразу загорітись, в принципі.
Ну, давай. А ну. Єй, працює.
Є, працює.
Клас.
Окей. Потрібна знахідка.
Наступне щось маленьке.
Так, тут пише, що це праска. Утюг.
Ну, це не праска, це такий відпарювач, скоріше за все. Знаєте, якщо вам треба попрасувати щось шовкове, чи дуже така ніжна тканина. Клас, він такого гарного кольору.
Воно новесеньке.
Ой! О, сюди вода заливається всередину. Ось такий от він. Вау. Прикольний. А, ще підставочка до нього є.
Так, а я поки пошукаю його ціну.
Навпаки.
Мені самі цікаво, скільки коштує. Ось він наш, навіть нашого кольору. Тут так і написано, що це стімер для подорожей. Нашого кольору 29,99.
Ого. Може, перевіримо його? Чи він хоча б загориться?
Ну,
Ну, давай швиденько, ми не будемо його дуже, дуже довго включати. Чи включиться? Ти просто подивись, чи там загориться воно. І все. О!
У, працює.
Пішло.
Він не загорівся, але жужить.
Ух.
Не будемо його псувати.
<laughs>
Ми його включаємо без води. Клас.
Прикольно.
Тепер в подорожах ми будемо завжди напрасовані.
Фух. Він зараз пахне.
Чим?
Такий, знаєш, як пластиком.
О. Ой.
Пише, що це лампа. Оп. Ого. Як все тут запаковано. Цікаво. Ой, вау.
Вона так і цікаво виглядає теж на картинці. Як рогатка.
Ого.
Що це?
<laughs> А, її треба...
Вау!
Вона не заряджена. Її треба підключити.
Да.
Вау, тут зразу USB кабель до неї такий йде. Як USB-C.
Клас. Я поки що пошукаю, скільки вона коштує. Ця 17-інчова. Хоча тут все в сантиметрах написано, це, скоріше за все, якась європейська.
Ну,
Ну, вони перехідник можуть вставити на нашу розетку, але так як тут все в metric system, в метричній системі, то це, скоріше за все, європейська. Ну що, включаємо?
Давай. Облом.
Ні, просто не запхало добре.
О, а, тут яскравість треба додати. О, а що це? А, воно міняється від теплого світла і до холодного. І, виходить, міняється яскравість.
Клас. Це круто.
І все.
Мені подобається.
Клас. Прикольно. І круто, то, що ти її можеш так і скласти, ніби як просто прямо, і можеш її розкласти її отак.
Угу.
Це прям для великого стола, знаєш, такого робочого. Буде круто.
У, дивіться, як вона класно ще повертається.
Прикольно. Угу.
Круто.
Воно більше не витягується? Ні, це все.
Це все її висота.
Угу. Прикольно.
Так. 29,99 вона. Ну що?
Наступне.
Готова?
Так. Давай, давай, давай.
Воу! Це тяжка.
Ого. Ще одна лампа. Ще тут лампа.
Дякую. У нас буде дуже світло.
Так. Ну, це запаковано
Капітально.
капітально, то точно.
Так.
Треба подивитися, яка саме вона. Цікаво. О. Наш любимий пінопласт. О. Тут ще й лампа. Дивіться, така лампа. LED-лампа. Ну що ж, давай зберемо її.
Класно.
Як це? Що це? А, це воно чіпляється на цей.
Три. Почекай. О. Коротше, вона теж яскравість міняє. Ну, теплоту світла. Подивись, зараз тепло.
Угу.
А тепер холодно. А тепер ще яскравіше. А тепер просто ми виключимо.
<laughs> Ось така лампа крута вийшла.
<laughs> Клас.
Такий у нього стенд.
Така кнопочка. На неї можна ногою наступати.
Ногою, виходить, нажимати, так?
Ага.
Угу.
Круто.
Отака от у нас лампа.
І так, лампа була 39,99.
Це досить такі недешева, да, недешева лампа.
Непогано.
Але вони такі, в таку ціну вони і є, я думаю, приблизно так і є.
Ну, вона приблизно, плюс-мінус. Наступне.
Наступна коробочка.
Ой, це вже щось таке. Трохи розвалилося.
О, це вже хтось порозрізав трошки.
Ось як вони адрес зрізали. <laughs>
<laughs>
Прорізали до коробки. Так, ну що, я пошукаю?
Давай.
Це, похоже, пароварка.
О, Ого.
Так.
Ой-ой-ой. Тут теж збирати треба.
На сьогодні день конструктора.
Опа.
Ну, ти ж нова. Хоча коробка така вся не в гарному стані, а пароварка класна.
Тримати? Чи ти зробиш?
Попробуємо.
Воно все новесеньке. Я можу навіть трошки ближче вам показати. Все повністю новеньке. І ці частини також всі новесенькі. Все новеньке. Не користоване.
Нержавіюча сталь, легенька дуже, така класна.
Опа. Нижній шар, потім ця вдівається, і потім іще одна зверху. Клас. Прикольно.
Круто. Тепер будемо варити все на пару.
Така от вона. Тобто їх є два різних розміри: 30 см і 28 см. У нас 28 см.
І вона 37,99 коштує.
Не дешеве задоволення.
Ну, так собі.
Ну, нормально.
Просто для... Ну, вона дуже, вона дуже тоненька. Дуже, да.
Ну, воно того і має бути, щоб воно ж просто як ти вариш тісто виходить. Ну, вариш пельмені там чи що там, вареники, манти.
Манти. Ну, ми такі.
Ну, на пару можна попробувати приготувати для дітей, наприклад. Я думаю, непогано буде приготувати вареники на пару, це буде прикольно. Це смачно буде.
Вареники на пару.
Угу. Це має бути смачно.
Ну що, наступне. О, навіть бачу, що я хочу взяти.
<laughs> Така теж бувала коробочка.
Клас.
Її теж побили всю. Так само зрізали адрес. Де вона? Я бачила десь.
Отут. І все видно.
А, да, вирізали адрес і повністю зрізали.
Коробку вирізала.
Так, ну що ж, тут у нас наш любимий пінопласт.
Це так, набір для ванної кімнати.
О, відро для сміття, як смітник. А що це?
Це кришечка до відра.
А, окей, давай <laughs> Тепер ми збираємо це.
Я кажу, у нас сьогодні якийсь день конструктора. Шукай, скільки коштує.
Ого, тут багато всього, слухай.
Да, я тобі буду, набір такий класний. Виходить, тут є йоршик для унітаза, є стаканчик для зубних щіток, є стаканчик для водички, щоб рот полоскати, після того, як зуби почистиш, дозатор для мила, відро для мусору, мильниця і два контейнери для ватних дисків і для вушних паличок.
Це йоршик, так?
Ого!
Ой-ой.
$40.
Це для мила?
Але да, для мила там $40 коштує. Але як, ну, на $40 досить такий великий набір, я скажу. Класний. І вони тут теж різних кольорів є. І пурпурний, і синій, рожевий, білий, чорний, як у нас, темно-синій.
Ой, все.
Клас. Тут є дуже красивого кольору такого emerald, да? Чи як він правильно називається?
Що це?
Зеленого такого. А це, я не знаю.
Підставка, може, для цих всіх стаканчиків?
Так, це підставка, куди складаєш ці...
Ці всі стакани.
Да.
Ой-ой-ой. Тут все треба збирати. Ну що ж, давайте збирати.
Так. На вигляд таке все дуже класно виглядає. Хоч і пластик, хоча воно і пластикове, але ці дерев'яні такі деталі дуже гарно
Не знаю, як воно.
вписуються.
От такий от у нас набір.
Да. І ще це для рідкого мила. Я думаю, може навпаки, можна сюди, наприклад, лосьйон для рук налити, а сюди таке мило для рук.
Ой. Угу.
Чи як кому сподобається, коротше.
Так, і такий йошик.
І мені такий контейнер дуже сподобається. Класно буде організована ванна кімната, все гарненько буде поскладено.
Угу. І смітник дуже прикольно, то що ти нажимаєш і викидаєш там все сміття, і воно так.
Угу. Да, і ці всі кришечки, всі вони з бамбуку.
Ну, воно з пластику, але, в принципі, на перший час, я думаю, якщо ти, знаєш, знімаєш квартиру, то, в принципі, це непогано.
Угу.
Це, ну, якби це дуже класно. І небагато грошей, знаєш, тратиш на це все.
Да, тому що якщо такого по окремо кожна купувати, там буквально там одна тільки підставочка під ці ватні диски там, чи якісь різні штучки, 10-15 доларів просто на рівному місці.
Угу.
А тут, да.
На мило, так. Одна штука на мило $10, отака.
А тут за все зразу $39 і повністю ванний набір. Я рахую, це супер, супер буде вигідна покупка.
Угу. Так. Наступна коробочка.
Я хочу подивитися оце, що таке. Тут щось таке цікаве примотано.
Це було досить цікаво, тому що я подивилася зверху оця якась пластикова штука наліплена, і я думаю, ну, треба брати. <laughs> Цікаво ж.
Якісь дверцята.
Так, давай подивимося, що там у нас.
Ой, а що це? Вау! Клас! О, це круто! І воно таке гарненьке теж.
А, дивіться, вони, значить, там далі ще мають бути такі самі.
Ну, ясне діло.
Логічно, да?
Воно схоже на пазл такий. Я надію, що там ще такі оці органайзери в цій коробці.
Давай подивимося.
Так, а я пошукаю, скільки коштує зразу.
Ой. Опа. Так, от ще один.
Цікаво, скільки їх там є, тому що.
Три. Напевно. Так, тримай цей.
Давай будемо складати.
Я дістану ще один. Ого, там ще колеса до нього є.
Да, я подивилася, там є просто різні варіації цих органайзерів.
Ця штучка така з повітрям була, і щоб воно не билося. Це прикольно. Так, кладу поки що цей ящичок. Так.
Так. Я повернусь, напевно, гарним боком до вас. Насолоджуйтесь. <laughs> Клас.
І це верхушка, да, виходить?
Не знаю.
Чи то там?
А є ще щось там?
Чекай. Ні.
Кришки нема?
А, вот!
<laughs> Зараз ми складемо ці спочатку. Отак? Мені подобається.
А там що?
Це мені сподобалось складати. Воно таке легке.
Це диви. Прикольно.
Так. І зверху. Клас.
Ні. Кладемо туди колеса.
Угу. Сюди можна взуття складати або ще щось.
Прикольно.
Так, така коробочка. Точно така сама. Ага. На Amazon, на Amazon.
І колеса до нього йдуть.
Біла з коричневим. Велика. На три відділення 31,99. Така коробочка.
Прикольно. Сюди можна іграшки складати. <laughs> Давай подивимося, що там далі є.
Давай. Оце якесь незрозуміле. Ой, і ще якесь тяжке.
Опа.
Написано, що це. О, що це.
Воно б'ється, воно як.
Мабуть, там якісь стакани.
Ви це заклеїли. Люди добрі.
І взагалі не зрозуміло, що там.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Цікаво. Навіть нічого не написано, що це таке.
Просто наліпка, що це крихкий вантаж.
Ой-ой-ой. А що це таке?
Я в шоці.
Щось скляне. Щось я боюсь.
Що це?
Я поки що не розумію нічого. Похоже, як рамочка, вроді би.
Зараз, зараз. Давай вже скоріше відкривай.
Вау. А що це таке?
О, я, здається, знаю, що це. Тому що тут всередині різні булавочки.
Ого.
Я думаю, це рамочка для метеликів.
Так?
Да, знаєш, такі вітрину роблять з різними жучками і метеликами. Я думаю, що це воно.
Давай другу подивимося. Чи таке саме?
Я сфотографую, подивлюся заодно, буде ясно, мабуть, що воно.
Опа. Таке саме.
Це, але бачиш, воно
Такі дві.
ззаді відкривається.
Ззаді, та така от рамочка. Цікаво. Така, типу, як дерев'яна.
Тут я ззаді прочитала наліпку виробника.
Але класно воно так її відправляли, щоб воно не побилось. Такі кутики, виходить, щоб самі кути не бились. Продавець подумав про нас, щоб воно нам ціле доїхало.
Угу.
Ну, що ти знайшла?
Знайшла. Це написано просто як коробочка для спогадів чи щось таке там. Всередині є булавочки, і виходить така картоночка, на них просто можна приліпити. Тут намальовано, що там, знаєш, дівчата свої букетики туди кладуть.
Весільний, так? Да?
Да, знаєш, якусь квіточку з весільного букету туди можна понапричіпляти. Або якісь маленькі фотографії, які теж класно виглядає.
Прикольно.
Так, і така рамочка 18,99 за одну. У нас є дві.
Угу. Це можна, знаєш, що дитячі там носочки, знаєш, таке щось, спогади такі якісь.
Так, теж можна.
Так. Ну що ж,
Рамочки класні. Так, тепер тут щось цікаве.
Тут, якщо чесно, взяла того, що також не ясно, що там.
Заодно цю Unicorn Blue.
Пише subcase, тобто це як чохол для чогось. Але що це? Невідомо. Тому давайте дивитися і дізнаватися, що там всередині.
Ти поки відкриваєш, я заодно зразу.
Угу.
Оу!
Ого. Ого!
Клас.
Це для ноутбука?
Да, ну я подивилася, що ця компанія виготовляє кейси для айпадів. Просто це завеликі, як на айпада, це не зрозуміло.
Воу! Це желізне?
Да, це для лаптопа.
Дивіться, це залізне.
Для макбука.
Така з підставкою штучка. Ой, як воно? Чекай, щось воно не так. А, ось. Все отак. Тут намальований ноутбук, так. Да. Ой, дивись, воно все з цим. І ще з наклейками. Ще наклеєчки на ньому наклеєні.
Угу.
Ось така. Ось такий чохол. Він досить ось такий. Така друга частина на нього одягається. Отак, буде відкриватися. Тут така кнопочка спеціальна нажимається, щоб воно складалось. Тут все серйозно. Клас. Тепер треба купляти MacBook.
<laughs> Так, 59,95 такий кейс.
Чехол є.
Не дешево.
Угу.
Ну що, останнє мого улюбленого кольору в цьому сезоні.
Остання коробочка. Ну що ж, давайте дивитись, що там.
Тут намальовано, що тут набір тарілочок.
Скануєш? Скажімо так, я брала цю коробочку обдумано, тому що я знаю, що це не дешеве задоволення. Ми дуже часто такі використовуємо там на дні народження, на весілля і так далі.
Bridal shower, baby shower. Так.
О, все новесеньке, запечатане. Давай другу.
Мені треба, мабуть, що саму тарілку. Ага, 102. 102.
102 тарілочки.
Так, 102 тарілки.
Так, тобто тут 51 велика тарілочка і... Да, 51 велика тарілочка і одна верхня бита вже. Видно?
Тріснута. Угу.
Так, тріснута.
Ну, це нічого.
Да, тільки одна. Тут зразу видно, тільки одненька. От, і 51 маленька тарілочка. Так вони виглядають.
Ось такі.
30,99 за такий набір. Зараз. Зараз, тому що не сезон, в основному все ближче до літа, весною все дорожче, тому що всі весілля, заходи різні, все влітку.
Ближче до літа, так. Угу.
Так. Будемо підбивати підсумки.
Так, давай рахувати.
Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Ми купили ці посилочки по 7,49 кожну. 11 посилок у нас було на суму 82,39, це без урахування податку. З урахуванням податку 89,72. І загальна роздрібна ціна на всі ці покупки на сайті Amazon 393,81. З урахуванням податку 428 доларів і 86 центів. Тобто ми сьогодні зекономили 339 доларів і 14 центів на цих всіх покупках. І
Наша вигода майже 300, 340 доларів.
340 доларів.
Вау. Всім дуже дякуємо за те, що ви пишете нам коментарі. Ми все бачимо, все читаємо. Дуже дякуємо, що підписуєтесь на наш канал. Ставте лайк, не забувайте підписуватись, хто не підписаний. І побачимось в наступних відео. Всім па-па!